Вітаю вас, шановні глядачі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатиме така доволі цікава тема, як сценічне втілення поетичних творів. А допоможе нам відкрити цю тему наш гість. Я радий вітати в цій студії Сергія Маслобойщикова. Сергію Володимировичу, ви всесвітньо відомий кінорежисер, сценарист. Ви є театральним художником. У вашому творчому доробку є кілька творів, які яскраво презентують саме поетичні, поетичні твори, втілені на сцені. І я назву так, напевно, один з найбільш вражаючих прикладів – це лісову пісню Лесі Українки, яка, звісно, у вашій постановці зветься трошечки інакше. Це «Верба».
Ну, вона зветься взагалі-то верба, але да, верба, тобто латиною верба, тобто слова.
Верба. Верба. Ось я про що я хотів...
Верба, так? Так, так, тобто там йде гра слів фонетич, фонетична, так?
Гра слів.
Тобто і верба, і верба. Ну, ви знаєте, що е, <clears throat> е, мавка живе е, у вербі, так? От, і вона з неї там виходить, в неї повертається. І я, мені так здалося, що ця гра фонетична, вона спровокована самою Лесею Українкою, тому що, в принципі, ми можемо сказати, що всі твори Лесі Українки, вони дещо біографічні. І, а Леся Українка живе в слові, тобто вона живе в вербі. <laughs> От. Тому е, тут є певний, певний сенс такий, який зосереджений в цій, в цій грі. От. По-друге, знаєте, взагалі про мистецтво можна сказати, що все мистецтво поетичне. Не можна, мабуть, сказати, що так, що це поетичне, а це не поетичне. Ну, <clears throat> мабуть, що ще Арістотель назвав свою пер... книгу про естетику, він її назвав поетика. Тобто поетика – це фактично наше, наше чуттєве, чуттєве споглядання на світ, наше, наше, наше чуттєве сприймання цього світу. І це, звичайно, можна сказати, що все, все, все мистецтво – це поезія. Ну, <clears throat> я розумію, що ваше питання стосується скоріше так, ну, такого поетично-ліричного тексту, який, який потрапляє якимось чином в драму. Це справді є такий феномен, тобто ми знаємо, що драму як, ну, скажімо, таку, ну, тобто ми сприймаємо таку ідеальну драму як <clears throat> суто таку контроверсійну, можна сказати, драматургічну конструкцію, дуже жорстку. От, а тут, скажімо, є такі твори, як, наприклад, от Фауст Гьоте, чи Буря Шекспіра, чи Лісова пісня е, е, Лесі Українки, от, чи, чи навіть Пер Гюнт Ібсена. От, чи можна їх взагалі вважати драмою? Да? Е, звичайно, можна, але все ж таки, все ж таки, на мою думку, це скоріше поетичні твори у формі драми. Тобто це поезія у формі драми. Це така, ніби все ж, все ж таки, там оця лірична складова, вона, вона трошки превалює над таким звичним драматичним механізмом самого драматичного твору.
Ви зробили неймовірне, ви е, переформатували багато конфліктів між героями, але ви не змінили жодного слова в поетичному тексті. Як це вдалося?
Ну, знаєте, тут йшлося, ну, взагалі, якщо казати про драму, то, звичайно, все наше життя драма, тому що ми так чи інакше, що мистецтво, що там філософія, що література, воно, як кажу, там, наприклад, <clears throat> своїм студентам, воно завжди відповідає всього на два питання. Що таке світ і що таке людина? От, і, і е, все, <laughs> більше у нас питань нема. Ну, тобто ми навіть не можемо відповісти на ці питання, але ми можемо якось рефлексувати оці, оці свої, свої відношення, оці наші відношення. От, і вони драматичні, безумовно драматичні, тому що світ е, створює певний пресінг на людину. І починаючи з того, як, знаєте, народжується людина, і яку, значить, яка зовсім не, <clears throat> не просила її народжувати, а потім чомусь її там <clears throat> змушують їсти манну кашу чи щось таке. Ну, ну що це вже, це вже починаються конфлікти зі світом. <laughs> Да. І далі вони <laughs> розростаються, да, да, все більше і більше, і вони стають складнішими і складнішими.
Невинні такі конфлікти.
І наші стосунки зі світом і один з одним, вони переростають в певні катаклізми, а ще існують певні конфлікти, які, ну, вони лишаються назавжди. Ну, тобто ці конфлікти супроводжують людину <clears throat> все, все, його, всю, всю, все життя, і не одну людину, а все людство. От. І е, як сталося з лісовою піснею? Е, я намагався просто, е, е, не змінюючи нічого, тобто я з великою шаною до літературного тексту підійшов до ці, до цього, але я трошечки, мені здалося, повернути саме в, в якесь драматичне дійство мені захотілося цю історію. І сам сюжет я почав розповідати фактично з кінця. Тобто ми розказуємо цю історію вже тоді, коли весь ліс порубано. От, і ця історія, вона трошки, трошки як би нагадує спомин. Тобто ми зразу починаємо з досить е, такої вже розвиненої, міцної драматичної ситуації. От, знаєте, як, е, як казав е, е, такий, те, такий теоретик театру Ерік Бентлі, е, що драматург і режисер – це такий божевільний регулювальник на перехресті. Тому що нормальний регулювальник, він весь час робить так, щоб машини е, проходили, там один він каже, от ви постійте, от ви, а ви проїжджайте. Так, тепер ви, значить, стійте, а ви проїжджайте. Так, так божевільний регулювальник робить все, щоб ці машини стик, стикнулися. Він все, тобто, і чим більше оцих машин стикнуться, тим, тим краще буде результат. Тобто він знає, <laughs> драматичне дійство буде таким чином розвиватися дуже цікаво і інтенсивно. Ну.
А я, вибачте, що перебиваю, згадав Жана Люка Годара, який казав, що е, в сюжеті повинен бути початок, середина і кінець, але не обов'язково в такому, в, в такій послідовності.
Угу.
Да.
Ну, перше, початок, середина і кінець, це, це, це сказав взагалі <laughs> знов-таки Аристотель.
Ну, Жан-Люк Годар знав, які книжки читати.
Що це щось на, <laughs> так.
<laughs> Так, так, так.
Що, що ми не да, що ми, що ми не кажемо, так чи інакше, ми знов-таки повертаємося до поетики Аристотеля, який все це ніби прописав, і ми з нею іноді полемізуємо, іноді, значить...
І скільки б ми не казали, до речі, все ж таки народна мудрість каже, що е, краще, ніж е, десять разів почути, краще один раз побачити. Я пропоную невеличкий тізер з е, верби або верби.
Все ж таки, це історія про співвідношення природи і свідомості. От, тобто це, як мені здається, це взагалі наскрізна тема теж багатьох творів Лесі Українки. І це історія про те, як <laughs> одне з іншим якоюсь мірою розправляється. Тобто ми маємо дві стихії, які стикаються один з, одна з одною, і як в справжньому, в справжньому, знаєте, драматичному конфлікті оце відштовхування не може бути без притягання. Ми якраз з акторами, коли говорили в цьому спектаклі про те, що таке любов, я казав, знаєте, на мою думку, це гравітація якась. <laughs> Так що це, да.
Ця сила, яка створила Всесвіт, да, до речі.
Так, так.
Да.
От, тому без любові, звичайно, нічого не виходить. Тобто, і це, е, це поле так чи інакше, е, воно виникає не з того, що ти його, так, знаєте, створюєш розумом. Ну, це такий спосіб життя. Тобто це, це наші теж стосунки з, зі світом. Так? І це, до речі, дуже важлива складова професійних стосунків, як, як на мене. Тому що, ну, зараз, знаєте, мене навіть дивує іноді молодь, яка каже, що, ну, знаєте, от ти там робиш якусь частину, там, чи це, чи йдеться про фільм, чи спектакль, чи, чи навіть, чи навіть рекламу, чи щось таке. Да? Оце, оце твоя частка роботи, це моя частка. Це так, якщо творчість не приносить, не приносить задоволення, а тим більше колективна творчість, ну так воно нічого не народжує, справді.
Тоді, тоді, тоді відбувається, як казав Фелліні, жартував, що режисер як Колумб хоче відкрити Америку, а група хоче додому.
Да.
<laughs> Переходячи до Шекспіра, від Лесі Українки, якось такий стрибок на Шекспіра, на бурю. Дуже багато режисерів свого часу е- зазначали, що важко ставити е- бурю. Це спектакль складний для сценічного втілення.
Складність в тому, що ми говоримо е, Про світ внутрішній засобами світу зовнішнього. Тобто у нас немає ніякого іншого е, е, значить, е, інструменту, так? От. Тому іноді бувають такі дивні речі, скажімо, я придумав мізансцену, де там король е, е, бачить тіло свого сина і каже, що а, я зрозумів, я, я чую голос Просперо, я зрозумів, чому це так. Я зрозумів, що <clears throat> чому мій син тепер плаває у воді з рибами. Що він загинув і плаває у воді з рибами. І мене один актор питає: чекайте, так отже ж він лежить, де ж він плаває з рибами? Я кажу, ну як, ну це, це в його свідомості він плаває з рибами. Да? Тобто е, е, зануритись в цей контекст свідомості е, тро, да, трошки, да, трошки, трошки важко через, тобто оця пропорція, ця пропорція, скажімо, світу зовнішнього, світу внутрішнього, вона, вона така дуже склизька, хитка, і її дуже важко розвернути.
Стікс такий, <laughs> води Стікса.
Так. Ми в житті живемо дискретно.
Да.
Іноді ми вважаємо, що життя нас наповнює повністю, ми відчуваємо, що ми живемо. А іноді ми ніби мерці. З нами, да, ми, ми, з нами нічого, з нами нічого, хоч ми ніби живі, живі, да, а, але оскільки з нами нічого не відбувається, ми ніби вмерли.
Рухаємося мертві, так.
І ми, і ми вже, і ми вже плекаємо якоїсь нової нашої, скажімо, планки чи якихось, якогось нового орієнтиру, щоб підійти до цього, до цього бажаного життя, до цього наповнення життям. От. Тому це питання життя і смерті.
І щоб переконалися в цьому наші глядачі, знов-таки, е- разом з тим, що ми слухаємо гарні, цікаві, глибокі думки, ми дивимося тізер е- «Шекспір. Бурю».
Та зараз ти одержиш нагороду. Ту нитку я віддам тобі, яка мене з життям єднає. Навіть більше віддам тобі я ту, задля якої живу на світі.
Чинив тобі образу я навмисно, щоб випробі піддать твоє кохання. І витримав ти іспит цей чудово. Тож нині перед Богом я тобі вручаю скарб, найбільший Фердінанд. Нехай моя дочка моїм дарунком буде, для тебе ж буде гарним надбанням. Але якщо, не дочекавши шлюбу, ти розплетеш її вінок дівочий, тоді небесного благословення не жди своєму шлюбові, о ні. Зневага, чвари та їдка відраза колючим бур'яном тоді засіє постелю вашу спільну, аж вона з ненависною видасться обом. Ото шануйся, доки Гіменей посвітача свого вам не засвітить.
Як вірю я в довершення надій, своє життя, своїх дітей майбутніх, так ти повір, що ні нагода зручна, ні мла печер, ні зваба духів злих не здатні обернути мою любов на хіть, щоб геть потьмарився отой прекрасний і щасливий день, коли здаватиметься, наче закуто ніч в кайдани під землею чи геніо законів. Скалічили.
Сказав ти добре. Вона тепер твоя.
Чи замислювалися ви над е, сценографією, над цією містичною реальністю, коли створювали сценарій Варсави? Тобто, коли замислювався оцей е, фільм, який я дуже вірю, що він буде знятий, або спектакль, який буде поставлено про такого велета, як Сковорода. Ось Сковорода для вас.
Я не знаю, от це, на жаль, не знаю, чи буде знятий цей фільм, тому що е, фактично держава двічі нас прокотила на державних пітчингах е, з цим проектом, тому що виявилося, що державі навіть до трьохсотріччя цього велета фільм про Сковороду не потрібний. От. І в картках експертів, які, значить, оприлюднені, які можна побачити, е, наприклад, в графі е, значить, соціальна е, значимість проекту стоїть оцінка чотири. Тобто я <laughs> хотів запитати, це е, Сковорода напрацював на четвірочку, да, для України, чи що?
На четвірку, да?
Що чому, <laughs> чому саме так? Да? От. Тому це, це досить дивно. Ми плануємо зараз такий великий мультимедійний проект, де основою була б театральна постановка. От, і, можлива зйомка, тобто неможлива, а в принципі вона планується, але вже зйомка як театрального спектаклю.
Тому що взагалі-то задум цього фільму був такий, що він мусив відбуватися в, повністю в павільйоні. Повністю весь фільм зніматися в павільйоні. Чому саме? Це, це не просто так. Ну, взагалі, Сковорода вважав, що е, е, <clears throat> божественний логос, він здійснюється через систему так званого театру Мунді. От. Театр, театру Мунді – це не вигадка Сковороди, це, скажімо, такий феномен філософії відродження, який Сковорода таки дуже гармонійно вписав в свою філософію. От. І е, в даному випадку Софія є як сценарій цього, цього здійснення, і люди, які вибирають собі ролі, і люди, які мусять відшукати свою роль в цьому театрі. Так? І е, наш сценарій, він, е, скажімо так, по першому плану, він ніби базується на цьому е, такому харківському періоді Григорія Сковороди. От, і так чи інакше він пов'язаний ніби зі студентським театром, таким е, театром спудеїв. І він розростається у нас до безкінечності, оцей театр, оце, да, він розростається на такий вселенський театр Мунді, на оці безкінечні відображення, які, да, от, до, до безкінечні відображення театрів, ну, таких, да, тобто дія відбувається в такому безкінечному просторі.
Людські відносини, да, да.
Е, був такий генерал Вишневський. Так от генерал Вишневський свого часу знайшов для капели е, значить, цариці Єлизавети. Першого, кого він знайшов, він знайшов Олексу Розумовського. От, який став, да? Потім він привіз е, Кирила Розумовського і Сковороду. Тобто Сковорода, ці діти були абсолютно з одного прошарку соціального. Значить, це такий коза, прошарок, значить, козацької старшини. Абсолютно одинакового соціального походження ці люди. І один стає маргінатичним чоловіком Єлизавети, інший стає гетьманом України, і третій стає Сковородою, Сократом України.
Сократом України, да.
От яка цікава трійця, да? Яка, да?
Дивовижно.
Тобто, е, які різні шляхи, які різні шляхи. Фактично у Сковороди був такий самий, е, ну, як це сказати, ну, така сама можливість піти тим е, шляхом оцих хлопців. І він би, ну, можна собі уявити, щоб він, як розумна людина, яку б він міг там зробити, там, скажімо, соціальну кар'єру. Але він, так, так, але він, але він, він абсолютно свідомо пішов іншим шляхом.
Східці, східці соціально, да, піднятися, да. Обирає іншу роль.
О! Оце, да, оце внутрішня людина. Тобто він, оце концепція, да, внутрішньої людини Сковороди, яка е, відшуковує своє призначення.
Ваше мистецтво неймовірно цікаве, глибоке. І я переконаний, що всі, хто до нього долучиться, відкриють в собі, як казав Тарковський, пам'ятаєте, оцю е, кришталинку людяності.
О, так, це, дякую, що ви, дя, дякую, що ви згадали.
От дай Бог, щоб це відбувалося.
І це теж мій улюблений вислів, вислів Тарковського. Да.
Я у вас його і підслухав, до речі.
Да, не, ага, нерозчинний кришталик людяності.
<laughs>
Так.
Дай Боже нам всім його здобути. За нами сьогодні був Сергій Маслобойщиков, всесвітньо відомий кінорежисер, сценарист, театральний кінорежисер, неймовірний сценограф. Я можу цей перелік до безкінечності вести. Я зазначу, що і викладач, до речі, чудовий викладач. Студенти, не пропускайте лекції. Академік Академії мистецтв України, людина, з творчістю якої ми повинні знайомитися якомога частіше. А джерело мистецтв провів для вас я, Микола Лисенко, і я сподіваюся, до нових цікавих і змістовних зустрічей. На все добре.